Вітаємо перший раз вас з першим вашим захистом. Бажаю, щоб він у вас пройшов успішно, гарно, натхненно, чітко, коротко, змістовно, так як це демонструють ваші роботи. Ми переглянули дуже гарні роботи.
Тепер я розкажу вам про свою картину, як я її виконувала і в яких тональностях.
Добре. Дякую.
Свій результат дипломної роботи, а саме диптих «Львівські панорами». Ці роботи виконані попередньо за допомогою штучного інтелекту. Автором є Ольга Володимирівна.
От який період дня отут зображений?
Вже більше як захід, а тут у нас більше як ранок.
Автор каже, що вечір, так? <laughs> Значить вечір.
Цією роботою я мала чудову змогу випробувати себе на дуже новій техніці.
Добрий день. Мене звати Маковська Анастасія, і сьогодні я хочу представити вам свою копію картини «Мотанка Середнє Подніпров'я». Автором є українська сучасна художниця Марта Пічук. Тому, створюючи палітру фарб, я надихалася морською тематикою.
Подобається живопис, так?
Так, дуже подобається.
І ти задоволена, що прийшла саме на цю професію?
Так, це однозначно. Малювати я любила і раніше, і ця робота мене дуже сильно надихає.
Трудова дисципліна зразкова. Рекомендовано присвоїти кваліфікацію третього розряду живописця.
Що воюють за нашу Україну, за наших близьких, за тих, хто прикриває нас своїми тілами на лінії вогню. Якраз ці акценти і проявляють почерк автора.
Мужність, стійкість і ще плюс така і ніжність поєднана, так що вам це вдалося.
Дуже тепла картина. Навіть так.
Дуже гарно.
Вазу я виконала жовтою, виконала градацію кольору, додала бліки для об'єму.
На перший погляд здається, що світ картини плоский, але це не так. Геометричні форми здатні викликати яскраві емоції, уособлювати ідеї, надавати словам форму, не використовуючи знайомі образи.